Є ще одну штуку, ми таку зробили для оборонного сектору і зараз для комерції, це правила поведінки компанії. Смисл в чому? Люди часто підписують документи, договір N D A, там етичний кодекс, що можна робити в компанії, що ні, там і так далі. Але з людиною часто, ну, тобто людина документ цей підписала і все, вона його, вона його більше не пам'ятає. Вона через два дні вже не пам'ятає, що вона підписала, що є в комерційну інформацію, що не входить в комерційну інформацію. Тому е, є така штука, коли е, е, людині така міні-програмка, коли правила поведінки в компанії. Ви даєте людині посилання, це займає п'ятнадцять-двадцять хвилин. Людині, ми взяли там всю оборонку, наприклад, і комерційні, е, і такі сім правил поведінки в компанії взагалі. Е, там не кради, не базікай і так далі. Що робить програмка? Вона проговорює кожне таке правило, там не кради, дотримуйся чесності, там, наприклад. Порушенням вважається використання обладнання ля-ля-ля, нельзя виносити майно. Тобто такі банальні штуки, але людині потрібно, щоб йому хтось щось про це розповів. ейч ар і співробітники безпеки на кожну людину не зможуть е, тратити стільки часу. Тому є така програмка, ось вона це робить автоматично, людині скинули посилання, або він це вдома зробив, або у відділі кадрів, або у співробітника безпеки, у нас по різним, в різних компаніях по-різному. Тобто людині проговорили правила поведінки, це інфографіка, це цей, і такі по два-три питання, наприклад, там, згідно правил поведінки, чи можна там ворувати, грубо говоря, да, ні. І тут підсвічуються правильні відповіді. Це те, потрібно, щоб нам людина за допомогою механічної пам'яті запам'ятав, що виносити не можна, ворувати не можна. Наприклад, таке питання. Як ви вважаєте, чи потрібно перевіряти на детекторі брехні та карати за законом людину, яка вчинила крадіжку або шахрайство? Стаття сто вісімдесят п'ять, там ля-ля-ля. Це щоб людина розуміла, що якщо він це буде робити, то е, можуть бути такі наслідки. Людина відповідає, так, потрібно. Тобто е, ми таким чином вже превентивно робимо так, щоб людина не ворувала на цьому підприємстві і не потрібно нічого співробітнику безпеки робити. Це все робить програма. Так, правильна, неправильна відповідь. Далі, наприклад, там конфіденційна інформація. Стосовно оборонного сектору, це взагалі дуже серйозна історія. У мене у кожного клієнта от від двох до шести прильотів на підприємство. І в основному ми починаємо працювати, коли там ес бе у кажуть, що у вас людина така-та, така-та, там розповіла хтось навмисно, хтось ненавмисно про інформацію. А інформацію там, яка техніка ремонтується, що там робиться, де знаходиться підприємство, хто працює. І тут там, пам'ятайте, не розголошувати робочу інформацію без дозволу ля-ля-ля. Не можна розголошувати там, наприклад, про власника компанії, техніку, яка ремонтується, сроки там. Тобто, ну, це саме часто, що ми виявляли На поліграфі в цих компаніях ми зібрали весь пул цієї інформації і теж сюди прописали. Не можна, наприклад, не можна там порушенням вважається тут. І тут от програма це розказує, що не можна відлучатися від роботи, бо вони часто там то нову пошту їздять співробітники, вони повинні працювати, а вони десь гуляють або своїми ділами займаються. Тут програма каже, що е, нельзя так у нас робити, ти на, на роботі повинен працювати, а не там другу роботу якусь виконувати або своїми ділами займатися. І людина везде е, нажимає «зрозуміло», тобто він вже зрозуміло, що тут буде контроль по цій інформації, і він підтверджує, що він це все прослухав і не просто підписав документи, забув, а це програма все навчає. Ну, там недотримання правил поведінки, дисциплінарна відповідальність і так далі. Це можна включати. Е, наприкінці ми ставимо е, анонімну скриньку, або у нас є система, де просто сторінка під підприємство, там людина можна відкрито або анонімно написати якесь повідомлення для співробітника безпеки, тому що тут програма каже, якщо до тебе підійшов співробітник, або ти чув, або бачив, що хтось там ворує, або тобі хтось предложив, ти можеш анонімно написати. Буває, що сливають просто або дві схеми хтось робить, і вони друг друга зливають, або працівник свого руководителя, там начальника зливає, бо бачить, що він там, він там щось таке робить. І співробітнику безпеки падає на, на, це, на електронку ця інформація, і плюс там, як з якого міста айпішник, з якого пристрою, там Windows це чи, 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 чи ще щось, і ви косвенно можете подумати, хто це зробив, хто це написав, це анонімне повідомлення, скажімо так. Це можна теж в кінці програми написати, щоб людина собі зберегла цю лінк на це анонімну скриньку, скажімо так.